Розглянь малюнки. Які із них нагадують тобі про твою сім'ю? У житті сім'ї багато спільних справ. Знайди малюнок, який нагадає тобі про здоров'я твоєї сім'ї. Які спільні справи об'єднують і дітей, і дорослих? Знайди малюнки, які нагадують тобі про це. У природі свої сімейки. Знайди на цій карті сімейки, які живуть у природі. Назви, чиї це сімейки. Знайди казкові сімейки, з яких вони казок. Чому ми можемо сказати, що це сімейки? Знайди малюнок про те, що у сім'ї найголовніше. Можу тобі підсказати. Це любов. Намалюй своє серденько, знак любові до рідних.